Є новина, друзі. Конфлікт між е, Трампом та Зеленським посилюється. Дослухайте до кінця. Ну і лайк, підписка і репост. Так от, щойно був брифінг в Одесі з генсеком НАТО, і Зеленського запитали, що хтось там веде перемовини про українські території, говорить. Ну, Віткофф, він сьогодні сказав про п'ять територій, я сьогодні про це розповідав. Ну, що це абсолютно якась дивна хрень, тому що, ну, як ти можеш вести перемовини, якщо ні український народ, ну, не визначив, як він буде себе вести і приймати чи не приймати якісь умови, і тим більше Зеленський не визначив. Так от Зеленський сказав, що Віткофф не має такої компетенції, щоб вести перемовини про українські території. Е, українські території, е, які визначає український народ. І Зеленський абсолютно правий в цьому. І е, це червоні лінії України, Україна ніколи не піде і не визнає окуповані території, тим більше віддавати якісь нові. Ну, тобто Зеленський поставив Віткоффа на місце і сказав, що би ти там не домовився, ми цього не приймемо одразу публічно. Ну, це однозначно буде посилювати конфлікт. Але з іншої сторони, розумієте, з'явилася заява Піскова, який каже, що всі зустрічі Віткоффа з Путіним, перемовини, вони прекрасні, хороші, але навіть контурів угоди про припинення вогню і перемир'я немає. Каже, вони не сформовані, немає контурів угоди. Це вони відповіли Віткоффу, тому що він сказав, що скоро ми отримаємо там е, хорошу пропозицію, і ми припинимо вогонь, і це буде добре для всього світу. Так вони йому відповіли, немає. І суть заключається в тому, як ви ведете перемовини, якщо ви ведете з одною стороною, інша сторона вам прямо каже, ви некомпетентні, тобто ви не можете вести ці перемовини, а та сторона теж каже, ви ж нічого з нами не домовились, контурів угоди немає. Ну, це таке враження, знаєте, що в Трампа адміністрація як в дурдомі там все працює. Ну, так воно виглядає. Напишіть, що думаєте.